Усім привіт! Сьогодні я з вами буду ділитись пустими баночками за місяць червень. Їх назбиралось достатня кількість для того, щоб розповісти вам, що в мене закінчилось, що я куплю знову, а що ні. Почну я із засобів по догляду за волоссям та шкірою голови, тому що цих засобів, як завжди, найменше. Перше, це така саліцилова кислота від бренда Inkey List для скальпа, для шкіри голови. І це така рідина, яку ви розносите по голові, трошки вмасажуєте і чекаєте деякий час, щоб ця рідина зробила цю, свою справу. Ця рідина має як ніби відшелушувати е, стару шкіру, старі клітини і очищати шкіру голови, тому що не завжди нам за допомогою шампуня вдається доброякісно вичистити все, що зібралось в нашому скальпі. І скажу, що з тим, е, коли я почала використовувати цей засіб, мені здається, в мене стало менше ем, перхотів. Я час від часу страждаю від перхоті, мені здається, це залежить від шампуню, тому що то вона в мене є, то вона в мене проходить. І ось уже дуже довгий час в мене її не було. Ем, я не знаю, чи це лише заслуга цього засобу, тому що я також використовую досить сильний ем, очищуючий метод по е, промиванню мого волосся, шкіри голови. Я дуже вірю в те, що здоров'я шкіри голови дуже залежить від е, якості її очищення. Але скажу, що цей засіб бюджетний і, мені здається, він відіграє певну роль в здоров'ї шкіри моєї голови. І також я закон... закончила, <laughs> закінчила свій останній Olaplex, це Hair Perfector номер три. В мене дуже багато було цих Olaplex, і я пробувала від них майже всю лінійку. В мене були і шампунь, і кондиціонер, і масло, по-моєму, і маска для волосся, але найбільше я ем, купувала ось цей саме засіб для того, щоб відновити здоров'я довжини волосся, тому що воно в мене досить довге, і ем, я хочу, щоб воно було досить здоровим. Не знаю, чи помітила якусь різницю після використання багатьох-багатьох бутильків цього засобу, але це, мабуть, тому, що в мене не настільки пошкоджене волосся, як потрібно для того, щоб побачити різницю. Тому я більше цей засіб для себе не куплю. До того ж, на ринку з'явилось дуже багато схожих засобів від різних брендів, люксових і бюджетних, і мені хочеться попробувати щось інше. По очищенню шкіри обличчя в мене закінчилось аж три засоби. Перший з них це мій улюблений Clinique Take the Day Off. Я купую ці шайбочки знову і знову, вони шикарно знімають макіяж обличчя. Я використовую ці засоби тільки для двохфазного очищення, якщо на мені лише ес пі еф чи дуже-дуже легкий макіяж, я використовую щось більш бюджетне.
Але я завжди вичікую різних розпродажів, щоб купити цей засіб знову. Інколи я навіть купую їх в такому в сеті, в двушках, коли їх йдуть дві шайбочки. Це саме найкращий засіб по очищуванню шкіри обличчя від брудноти, <laughs> від ес пі еф, від макіяжу. І я використовую його з превеликим задоволенням. Час від часу я купую корейські засоби, щоб поберегти бюджет і зробити деяку перерву, але все рівно повертаюсь до Clinique, тому що я поки що не знаходила нічого краще, принаймні, очевидно краще. Також закінчила свою улюблену міцелярну воду під Б Б Б від Bioderma Sensibio ейч два о. Мені такого бутилька вистачає майже на рік використання, тому для мене це дуже економічний засіб, як виявилось, тут п'ятсот мілілітрів. Ця міцелярна вода дуже делікатно очищує шкіру, змиває макіяж, не подразнює, не створює ніяких неприємних відчуттів, чи е, найгірше, найгірше, що може бути, це е, печіння очей. Нічого такого з цим засобом нема. Дуже рекомендую, купила вже новий. І також закінчила ось таку мініатюрку від Garnier. Це їх двохфазна очищуюча ем, рідина. Вона waterproof, не знаю, чому вона водостійка, причому тут... А, тому що вона змиває е, водостійку туш. Я не користуюсь водостійкою тушю, і, відповідно, такі двохфазки більше не мають місця в моїй колекції, тому що мені не подобається оце жирне відчуття, яке оці двохфазки після себе залишають. Я завжди змиваю і міцелярну воду звичайну, і двохфазну, тому що не потрібно залишати на обличчі нічого, що повинно е, змивати е, і розчинювати якісь допоміжні засоби. Я вмиваюсь завжди після цих засобів і дуже-дуже-дуже-дуже це рекомендую робити. Закінчила, вимила цю пляшечку і буду використовувати для подорожей. Із моїх постійних повторних покупок в мене закінчився мій лосьйон для тіла від Gold Bond з вітаміном А або ретинолом. Дуже люблю цей лосьйон, він швидко поглинається, він не занадто жирний, не занадто легкий, ідеальної текстури, навіть з тих лосьйонів, які можна на себе нанести і через деякий час одягатись. Тому він підходить на все, про все і немає віддушки, буду купувати знову. Це мій останній, до речі, тюбик <laughs> з часів новорічних свят. Я в час новорічних розпродажів купила, по-моєму, три цих тюбика, і цей самий останній з них. Поки що не буду його поновлювати, тому що влітку я використовую лосьйони набагато рідше, і в мене зараз є досить легкий лосьйон, але обновлю цей крем вже восени. І також мій улюбленець від Zoya, це засіб для знімання лаку з нігтів.
як він називається, three in one Formula Remover. Це абсолютно екстра і це абсолютно не потрібно, але мені дуже подобається цей засіб, тому я буду купувати його знову і знову. Так, ацетон він е, агресивніший і він дешевший, але цей засіб дуже зручний своєю упаковкою. Тут така помпа, яку ви нажимаєте. Е, тут досить економічне розходування через роз, розхід, ро, хто куди йде розходування? <laughs> Розхід, тому що не виливається занадто багато, не потрібно перевертати цю упаковку, тобто склад сам цього компонента чудовий. Але саме головне, цей засіб знімає лак з нігтів, при цьому не пошкоджуючи кутикулу, не пересушуючи е, ногтєву пластину чи шкіру навколо нігтя. І через це я цей засіб дуже люблю. І також він не штиняє так, що потрібно вибігти в іншу кімнату. І остання категорія – це, звичайно, засоби по догляду за шкірою обличчя. Якщо ви хочете подивитись окремі мої пусті баночки по декоративній косметиці, тут десь я вставлю ссылку. Але ось мої е, пусті баночки доглядової косметики. Перше, це знову ж таки повторна покупка. Мені здається, в мене дуже багато повторних покупок останнім часом. Можливо, це добре. <laughs> Це Pyunkang Yul, їх е, спрей для обличчя. В мене таких спреїв два, і я їх використовую. Один в мене в холодильнику, коли мені хочеться прохолодності, <laughs> і один в мене просто так стоїть. І коли в спеку хочеться освіжитися, я наношу його на своє обличчя. Якщо хочу нанести свій догляд чи ес пі еф також на більш е, вологу е, базу, я також розпилюю цей спрей. Він дуже добре зволожує і в ньому дуже хороший розпилювач. Е, він дуже мілкий. ес пі еф, який я досі не знаю, чи я куплю знову, це дуже бюджетний ес пі еф від Scinic, це корейський бренд. Він коштував щось менше десяти доларів. І я на нього не покладала ніяких взагалі очікувань. Виявилося, що він дуже хороший, якщо його носити сам по собі, але під макіяж він мені не пішов. І також він мені не пішов, коли в мене були деякі сухі ділянки на шкірі, і він до цих ділянок дуже сильно присмоктувався і їх виділяв. Тому я не знаю, чи куплю його знову, мені подобалась текстура, і я добила його в прохолодний період часу. На жаркий період е- часу, на жарку погоду він мені був заважким. Тому є досить багато плюсів і мінусів цьому ес пі еф, і я не вирішила, що з цим ще робити. Закінчила дві мініатюрки одного з мого улюблених е, серумів. Це Sunday Riley Вітамін А, е, серум з ретинолом. В мене просто були ці мініатюрки, я вирішила їх закінчити, оскільки намагаюся відтягнути покупку повнорозмірного серуму. Я використала вже кілька цих повнорозмірних упаковок і е, вирішила, для чого тримати, незрозуміло, <laughs> ці мініатюрки.
Це чудовий-чудовий засіб. Він абсолютно не бюджетний, але він робить різницю на шкірі, він не агресивний. Це ретинол, який досить м'яко а, буде сприяти на розгладжування і відсутність текстури на вашій шкірі. Це найбільший, мабуть, плюс, який помітила після нього. Це не стається дуже швидко, але через те, що не видно результату відразу, цей результат м'якший. Немає сухості, немає а, шелушінь якихось на шкірі. І ці засоби на сто відсотків працюють, особливо якщо ви хочете, щоб ваш ретинол не викликав е, ось цього ефекту сухості шкіри, коли неможливо нанести декоративну косметику і ви виглядаєте як змія, яка облазить. З цим <laughs> серумом такого немає. Також від Sunday Riley в мене закінчився мій улюблений вітамін С. Також серум, який я люблю, обожнюю і буду купувати знову і знову. Я закінчила вже таких три чи чотири тюбики. Тюбика, я використовую їх на кожен день під макіяж і під ес пі еф. І говорячи про ес пі еф, один з моїх самих улюблених ес пі еф, який я купую знову і знову, в мене вже стоїть ще один з них, це um, Beauty of Joseon. Він, я там все настільки вилизала, настільки видавила, що неможливо його вже розпрямити навіть цей тюбик. Це чудовий ес пі еф на прохолодний період року для мене. А прохолодного періоду року <laughs> тут більшість року, тому <laughs> цей ес пі еф в мене йде на ура. Його можна навіть використовувати сам по собі. Він дуже приємної такої кремової консистенції, він не залишає ніякого жирного відчуття на шкірі, але є відчуття зволоженості. Він заспокоює шкіру, тому що в ньому є пробіотики, і рис, який також заспокоює шкіру, особливо якщо вона а, психує. <laughs> А моя шкіра таке час від часу робить. І також мені подобається, що цей ес пі еф дуже гарно лягає під макіяж. Його можна носити як сам по собі, так і під косметику. І це саме унікальний продукт, тому я не знаю, чи варто купувати щось ось такого плану, навіть якщо воно дешевше. Ем, але такий ес пі еф неможливо використовувати під все і на все і в будь-який час, коли ось цей ес пі еф все рівно бюджетний, як не ес пі еф, особливо корейський. Але він більш універсальний. І наостанок покажу вам а, тканинну маску, яка в мене пішла. Це одна з моїх улюблених тканинних масок від COSRX, Advanced Snail Mucin Power. Це, одним словом, маска з муцином равлика, і після цієї маски феноменальний ефект на шкірі, особливо, якщо вам потрібен ефект заспокоєння і загоєння шкіри. Якщо у вас шкіра е, схильна до висипань чи якихось е, роздратувань, <laughs> ну, шкіра не дратується, як це, е, запалень, То ця маска для вас, вона працює ще в два рази чи в три рази сильніше, ніж есенція від цього бренду. Вона в мене також є, я її обожнюю, використовую на кожен день, але маска через те, що вона затримує цю есенцію, не дає їй випаровуватись, має сильніший ефект. Я знаю, що в місяці липні в мене буде багато мініатюр, тому що я відправляюсь в поїздку, і в поїздку я собою буду брати переважно семпли і мініатюри для того, щоб закінчити все, що я <laughs> так довго збирала на поїздки. І взагалі мені потрібно провести рейд всіх моїх мініатюр і позакінчувати все, що я тримаю вже роками для того, щоб кудись відправитись, і ніколи з собою не беру. Ось, <laughs> пишіть в коментарях знизу, що закінчилось у вас. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.